Проводить, тоді як звітний суперник агенти вже зіграли один матч. Колектив Дмитра Любименка 13 квітня. Микитенко пробігає. Максим Каменін до центру, а тут не влучив по м'ячу. 19-й номер, і не відбулося спроби удару по воротах. Ривок Любименко. Росліков зліва. Прострілює, партнер тонко завершує. Каменін низом пасує. Чумаченко, Чумаченко і партнер. Партнер на дальній стійці зосереджується. Пугач підставляє ногу ліву і м'яч від п'ятого номера йде у. І від нього аут по сигналу Каменін. Каменін на дальню, друзі, і вони це повторюють. Знову передача на дальню стійку. І там незмінно п'ятий номер Ярослав Пугач, 12-та хвилина. Плужник. Плужник точно удар в один дотик від Любименка. Каменін. Микитенко виставляє ногу суперника. Агенти заволоділи в чужому штрафному майданчику. Відібрали вони цього м'яча. І перший гол забиває Agents на 15-й хвилині, друзі. Опиняється м'ячу. OnlyFans Team. Розпочалася заключна хвилина перед перервою. Роман Круш покотив для Дмитра Шведенка. Шведенко низом. Передача на Вербенка була заблокована. Шведенко проти одного, проти другого суперника. Тут і третього взяв, викотив. Гол. Шведенко на Вербенка. Дмитро.
І так, друзі, тайм номер 2 розпочався. І момент у Agents. Дальню стійку успішно Ярослав Пугач після передач від Романа Чумаченка та Максима Каминіна. Агент Кіпер. Кіпер наліво і до Виштака м'яч дійшов. Дається перекинути Плужника. Пас до центру. Микитенко, ще одна передача. Непогано. Микитенко забирає. Перевів. Вербенко одержав. Проходить пас зворотний на Дмитра Швиденка. Він правіше. Роман Круш. До центру Вербенко потужно пробиває. Шансів не залишає. 3-2. Agents OnlyFans Team. Каминін. Каминін. Вступив Дринь. Круш. Микитенко і, друзі, зрізає зараз суперника 13 номер Agents. Другий фол для номінальних гостей по перерві. Цим не вирізнялася передача Матвія. Матвія Плужника дарує. Зараз Максим Каминін. Точно для Костянтина Пугача. Той у лівій бровці здійснює натиск Олександр Мартинов. Інший з Пугачів, другий з Пугачів Ярослав, автор дублю в складі Онліків, підхопив від Роман. Артем. Точно для Романа Ротера. Ротер. Ротер. Намагається розвернути для Кепа. Моменти сигналу від арбітра. 15 хвилина по перерві. Ну і ще раз нагадаю, на межі п'ятого фолу колектив агентів. Небезпечно. Дринь забирає м'яча ледь не на самісінькій лінії. Тут уже наносить удару. Агенти накрили удар від 88-го номера колективу OnlyFans Team. Вже другий дубль за агентів на дистанції цього саме сезону. Але влітає! Влітає третій гол у ворота Agents. Друзі, погляньте за 6 секунд. Друзі, погляньте за 6 секунд. За 6 секунд чистого часу до фінальної сирени. Максим Каминін. Каминін.